Вітаю, друзі! Сьогодні канал P P N вирішив розповісти, як можна творити майбутнє України через українську казку, яка називається «Велика гребля». Отже, слухаємо казку «Велика гребля». У великому швидкому світі, де річка життя несе свої води, жили-були бобри. Усі вони, звісно, мріяли про велику греблю, міцну надійну фортецю, де вода завжди чиста, а домівка захищена від весняних паводків. Ця гребля і була їхнім добробутом. Багато звірів лише дивилися на той бурхливий потік, пам'ятаючи, що тут колись стояла гребля, яка з'єднувала два береги. Один старий самотній лось стояв на березі, розмірковуючи. Ось якби річка стала спокійнішою, ось якби стовбури самі припливли, ось якби я мав ідеальний план, тоді б я почав будувати. Але лось лише стояв і аналізував, і його аналіз ставав щороку лише ідеальнішим, а його хатина лише старішою. Але була одна родина в лісі, родина бобрів. Вони не чекали ідеальної тиші та не малювали креслень на піску, але вони були енергійні. Кожен бобер знав, що зупинятися не можна. Вони не чекали, коли прийде підтримка чи з'являться сприятливі погодні умови, а одразу кинулися у воду. Їхня енергія була заразливою. Коли вони діяли разом, це була їхня підтримка. Коли вони швидко гризли дерево і пливли проти течії, їхні м'язи міцнили і вони здобували здоров'я. Кожна палка, що вони приносили, здавалася малою. Але коли ці палки та гілки лягали у воду, вони створювали стійкість. Це був їхній достаток. З часом гребля зростала. Вона була не ідеальною, мала вади та потребувала лагодження. Але вона була міцна та єднала два берега. Вона витримала першу осінню зливу, другу зимову кригу, і саме тоді, коли гребля стала надійною фортецею, боброва родина зрозуміла – ми досягли добробуту. Мораль. Велика фортеця, добробут, не починається з ідеального плану. Вона починається з енергійного руху. І щоб міцність була надійною, цей рух має бути спільним. Тож не чекаємо ідеального моменту, як лосі, а починаємо діяти разом, як родина бобрів, щоб на часі збудувати нашу велику греблю. На цьому казці кінець. Хто хвацько слухав, славний молодець. Захочеться поділитися думками, відчуттями, напишіть. З вами був Михайло. До нових зустрічей на каналі P P N.